Він любив життя, яке із завидною наполегливістю випробовувало його на міцність. Смуток і гіркота втрати рідних, якими аж занадто була насичена його життєва доля, так і не змогли здолати у ньому людяність, чуйність і, звичайно, людську порядність. Він завжди привертав увагу тих, хто поруч. І тоді, коли п'ятнадцятирічним юнаком зводив оборонні споруди під Сталінградом і проходив університети життя на кораблях закордонного плавання, і тоді, коли вже здобувши авторитет вимогливого, але справедливого і розсудливого керівника, більше двадцяти років очолював у Ковелі трудовий колектив м'ясокомбінату чи працював завідуючим відділом у виконавчому комітеті міської ради. До Михайла Абрамовича завжди йшли люди, бо знали, що для кожного він знайде добре слово, порадить і підтримає, розділить радість і смуток. Трагізм власної долі не в силах був викоренити з нього оптимізм та щирість у спілкуванні з іншими. Він не замкнувся у собі, а щиро ділився своїми знаннями та багатим життєвим досвідом з усіма, хто того прагнув. Він, як ніхто інший, умів побачити сутність навколишніх явищ та подій і говорив про них чітко, без зайвих філософських премудростей і з притаманним лише йому почуттям гумору та іронії. Афоризми від Фурмана ще довго цитуватимуться в сесійних залах та кімнатах засідань. З-під його батьківської опіки вийшла ціла плеяда достойних адміністраторів та керівників різних рівнів. Серед тих, кому пощастило працювати поруч з Михайлом Абрамовичем, були і ми, працівники телевізійного центру «Ковель». Він вчив нас бути відповідальними за свої слова та вчинки, цінувати сім'ю і роботу, слухати і чути не лише себе, а й тих, хто поруч. Ми готувалися зустріти його сімдесят перший день народження, але доля розпорядилася так, аби двадцять сьоме лютого одночасно стало і днем його смерті. Пішла у вічність людина, яка впродовж усього свого життя дарувала оточуючим свій оптимізм, чуйність, доброту і порядність. Нехай душа його знайде блаженний спокій у Царстві Небесному, а нам залишиться довга і вдячна пам'ять. Пам'ять про те, що було.